Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде трошки нестандартна розпаковка з такого ракурсу, тому що гаджет великий, показати його важкувато. Що у нас тут буде сьогодні? У нас сьогодні буде станція Pecron дві тисячі чотириста. Давайте її розпаковувати, тому що, самі розумієте, світло відключається. Треба себе забезпечувати енергією. Що ми отримуємо? Коробка була, я її вже протестував, перевірив, як вона працює, побачив. Штука крута. Вона скотчем заліплюється, йде коробка, в якій ще одна коробка. Та у нас зустрічає такий чохол. Далі, далі ось така ось поролонова заглушка. Ось. І всередині безпосередньо сама станція. Зараз я дістану. Враховуйте, що станція важить двадцять кілограмів. І вона важенька. Ось. Це треба обов'язково вам враховувати при купівлі. Для мене це не критично. <clears throat> Тож, обрали її. Що це таке? Це Pecron. Не Pecron, як я сказав, Pecron Е дві тисячі чотириста F L P. Що у нас в чохлі? Давайте подивимося спершу і відкладемо його. В чохлі у нас кабель живлення зарядки нашого гаджету. Далі у нас лещата для автомобілю з виходом от сюди. Ось вставляється воно. <clears throat> Тут всередині є запобіжник. Ось, витягується він. Ось, без проблем. Вставимо назад і закриємо. Також у нас в комплекті кабель для прикурювача. Ось. Зараз трохи отак от. Ось. І кабель для сонячної станції. І мануал. <clears throat> Чохол крутий, до речі, мені сподобався. Що ми маємо по станції? По станції що ми маємо? Зараз, секундочку.
Щоб вам було краще видно. Ось так ось. Е, у нас є, умовно, два блоки. Один блок — це на зарядку. Тут ми можемо заряджати через е, нашу розетку або через сонячну станцію. Ось. Такого формату і такого формату. Тут тридцять два дев'яносто п'ять вольт на сімсот ватт максимум, тут дванадцять вісімнадцять, сто ватт максимум. Що вказує виробник? Що краще не засовувати сюди більше, ніж тут написано, бо це буде погано впливати на наш гаджет. Що каже наш гаджет? Наш гаджет м, має три тисячі п'ятсот циклів до моменту втрати ним двадцять відсотків ємності. Ось. Далі у нас дві розетки, табло, вмикаємо D C A C і тут два блоки. Ось, тут два блоки. З однієї сторони у нас D C output, а тут е, ю ес бі-шники. Тут ми можемо під'єднувати два роз'єми, плюс прикурювач. Тут два Type-C і чотири Type-A. Type-C у нас сто ватт, вісімнадцять ватт, Type-A всі по вісімнадцять ватт. Ось. Е, вмикається вона, затискаєте A C, наприклад. Вона у нас увімкнулась. Вона у нас увімкнулась. Ось. І відображається інформація, що A C out, синусоїда, е, споживання нуль ватт годин і вистачить їй на шістдесят вісім годин. сто відсотків наша батарейка, Wi-Fi, що під'єднався. Натискаємо ще раз A C, двісті двадцять дев'ять вольт, п'ятдесят герц. Це все налаштовується. Вимикаємо A C, натискаємо D C так само. У нас загорається наша інформація. І що це чотириста вісімдесят годин, споживання нуль ватт, п'ятдесят три і чотири вольти, сто відсотків. Також ця штука може працювати як ю пі ес. Ну, ви зрозуміли все, під'єднуємо сюди комп'ютер і ставимо на зарядку. І якщо буде перепад живлення або відключення, то ваша техніка не постраждає і буде працювати далі. Відносно крутих ніштяків. Вона заряджається за півтори години. Вона має дві тисячі сорок вісім ватт годин і заряджається вона за півтори години не постійним током два кіловати, а по-різному. Там воно стрибає. Що можу відзначити? При зарядці, при роботі вона має звук, тобто вона не безшумна. У вас будуть гудіти кулера отут. Я зараз прикладу відео, як вона при зарядці гуде. Ну, що ж поробиш? <clears throat> Це не критично. По характеристикам у нас дві тисячі сорок вісім ват годин, батарея LiFePO чотири, три тисячі п'ятсот циклів п'ятдесят до вісімдесяти відсотків. По температурі вона працює на зарядку від нуля до сорока п'яти. По розрядці мінус двадцять плюс сорок п'ять. Тобто краще на морозі її не заряджати, так би мовити. Її вага двадцять кілограмів п'ятсот грам. ю ес бі ей у нас оці працюють на п'ять вольт, дев'ять вольт, дванадцять вольт, вісімнадцять ватт максимум, чотири Type-C у нас. Пф, давайте я краще покажу. Кому цікаво, застопкадрять і ознайомляться з інформацією відносно того, що вона видає. Ось. <clears throat> По дисплею у нас інформація відображається, яка вам потрібна чи не потрібна. Що можу сказати від себе з цікавого? Якщо ви хочете її під'єднати до мобільного додатку, вона під'єднується до мобільного додатку, вам треба затиснути оці дві клавіші ей сі ді сі на декілька секунд. У вас замигає, е, Wi-Fi значок. Ось тут він, він буде миготіти і показувати, що вона з'єднується. Ось. Але під'єднуйте обов'язково до, е, два і чотири герцової мережі, тому що якщо ви будете п'ятигерцову мережу, вона буде видавати вам тайм-аут і ви не під'єднаєтесь. Чому так реалізовано, я не розумію, е, але використовуйте тільки два і чотири, до п'ятірки не під'єднуйтеся. І з нюансів, та це, напевно, єдиний нюанс. По всьому іншому, тут воно налаштовується як вам завгодно. Сонячні панелі можна під'єднувати, але під'єднувати відносно правильної ватності, тому що може бути їй погано, і вона почне деградувати. Налаштовувати, як вона буде віддавати, коли вмикатись, коли вмикатись, також це все налаштовується. Як під'єднувати сонячні панелі, також в мануалі прописано. Як і, як їх паралелити, також це все прописано. За необхідності можете перевірити. Е, в чому ще прикол?
А, відносно мов мануала, тут є англійська, німецька, іспанська, французька, італіянська. Е, начебто мені казали китайщина, китайщина, але я не скажу. Штука зроблена супер якісно. Ну, тупо береш в руки, у неї чотири прорезинених кутки, е, ручки прорезинені по боках, дві, що вдобно її носити. Китайщина не китайщина, але тут у нас прописана інформація від того, що це портативна зарядна станція Pecron, модель така-то, напруга в неї така-то, номінальна потужність дві тисячі чотириста ват, написано, хто виробник, хто представник і тому подібна інформація. Знизу у нас серійний номер, ну і що і як вона віддає. Ось. Зараз переглянемо, що знизу вона у нас пише. Знизу у нас пише дві тисячі чотириста F L P, Battery Capacity дві тисячі сорок вісім ват годин, A C Output і все, що я вам розказував, показував до цього, а також її серійний номер. Ось. Тут є отака штука. Цікава. Зараз. Ось. Ось. Воно відкривається і тут є вхід для чогось. Я вам зараз розкажу, що буде зараз. Тут невеличке зображення, як це відображається. Тобто, якщо вам цієї штуки мало, і ви хочете її використовувати, наприклад, у себе вдома, то ви можете сюди під'єднати додаткові батареї. Сюди вставляється перехідник, ставиться батарея, там за необхідності ще одна, і ваша е, ємність зростає. Що дуже круто, що виробник таке реалізував. Е, я не хейтер EcoFlow, я хотів брати EcoFlow, але якщо брати якість і ціну, то ця штука набагато, набагато краща, дешевша, буде більше вам служити, вона більш мощна. Але якщо вам потрібно, наприклад, тисяча двадцять чотири ват години і там три тисячі шістсот три кіловати умовно, то думайте про щось інше. Звичайному побутовому користувачу цієї штуки <clears throat> вистачить на дуже-дуже довго. Я в інтернеті дивився по її можливостях. Зараз на телефоні гляну. Я можу сказати, що якщо ви будете використовувати її для зарядки вашого телефону одинадцять ват, ну, то її вистачить на сто п'ятдесят зарядок. Ноутбук шістдесят ват пропрацює двадцять дев'ять годин, холодильник на сто двадцять ват пропрацює чотирнадцять годин, проектор, ну, фільми дивитися, шістдесят п'ять ват двадцять сім годин, світло десять ватне сто сімдесят п'ять годин, вентилятор тридцять п'ять ват п'ятдесят годин, телевізор сто десять ват у вас пропрацює п'ятнадцять годин. Ось. Ну, роутер там взагалі пропрацює дуже-дуже довго.
Штука крута. Якщо хочете собі альтернативне живлення, рекомендую для розгляду саме цю модель. Це не реклама, не щось інше. Мені її запропонували, я подумав, Китай, Китай. Але трошки покористувавшись і зарядивши її за півтори години, я задоволений. Це навіть якщо у вас, знаєте, така жлобська штука є, наприклад, якщо у вас в день дорога електроенергія, <laughs> наприклад, ви там гриль використовуєте, бойлер собі включаєте і економите максимально. Ну, звісно, це така собі економія. Але, але якщо у вас є така штука, ви вдень можете використовувати її для ваших там якихось потреб, а вночі її заряджати по двохтарифному лічильнику. Якось так. Тож сьогодні на огляді була отака станція Pecron дві тисячі чотириста F L P. Ось вказана модель. Я задоволений, вона мені дуже сподобалась, крутенна штука. Собі купив і вам рекомендую. Тож, всім дякую за огляд, всім гарного дня, до побачення.